І так, починаємо. Всім, дітки, доброго ранку. У нас сьогодні заняття буде з художньої літератури. Сьогодні ми з вами поговоримо про державні символи України. Скажіть мені, дітки, в якій країні ми живемо? Хто мені скаже?
Україні. Україні.
Так, молодці. А які державні... Все, вимикаємо мікрофони, слухаємо питання. А скажіть мені, будь ласка, які державні символи України ви знаєте? Хто мені скаже?
Флаг України.
Так, почекайте, давайте по одному. Сашенька, скажи мені, будь ласка. Так, прапор. А ще хто мені скаже? Так, Костенька, давай, відповідай. Так, дітки, погляньте. Який в нас гарний прапор. Він символізує незалежність держави. Погляньте. Прапор має два кольори: блакитний і жовтий. Скажіть мені, будь ласка, що вони символізують? Хто знає? Блакитний колір.
Небо.
Правильно, синє небо. А жовтий колір?
Поле.
Сонце, а ще жовту пшеницю, так? Так, дітки. А ще погляньте, це наш герб. Бачите? Тризуб. Так. Він символізує триєдність життя: батько, мати і дитина, які символізують силу, мудрість і любов. Так, дітки. І третій символ, державний символ України – це гімн України. Ви знаєте гімн України?
Ще не вмерла Україна.
Так, да, так. У кого є бажання, можуть батьки вам вмикнути кожного ранку о 9 годині, ви можете прослухати. Добре, дітки. А зараз пропоную вам подивитися казочку. А ви мені скажете, про кого вона, і дізнаєтесь, коли її дивитесь. Так, вимикайте, будь ласка, мікрофони і уважно слухаємо.
Будь ласка, уважно слухаємо.
Світ чарівний і казковий відкриває двері знову. Казку нову розповім, що є в світі чарівнім. Колись дуже давно народилася маленька дівчинка з золотим волоссям, як пшеничне колосся, та з блакитними очима, як чисте та прозоре небо, з чистою душею та добрим серцем. Жила дівчинка в біленькій хатинці серед гарних квітів, фіалок, чорнобривців, півоній. Біля хатинки росла червона калина та верба. Поряд з хатинкою стояла криниця з чистою водою. Дівчинка вчилася працювати, сіяти пшеницю, пекти духмяний хліб, вишивати рушники гарними візерунками, писати чудові картини, вірші та пісні, розповідала казки. Її мова була дуже мелодійною, наче спів пташок. Дівчинка зростала і ставала ще гарнішою. Виросла дівчинка і стала справжньою красунею. Весь світ хотів поглянути на її красу, вмілі руки та почути її мелодійний голос. Про неї почали складати вірші та легенди, які розповідалися в усьому світі. Та одного разу почув про неї Змій Вогнич, який не вмів та не хотів нічого робити в своєму краї. Він тільки вмів заздрити та спалював все на своєму шляху та тримав всіх у страху. І захотілося йому підкорити дівчину, щоб вона йому сіяла пшеницю, вишивала рушники та співала мелодійних пісень. Захотів він зламати її чисту душу та добре серце.
Прилетів він до дівчини та почав її ображати, розплітав її золоті коси, спалював те, що вона так дуже любила, і хатинку, і квіти, і калину, і вербу. Дівчині дуже хотілося сховатися, заплакати, втекти, тільки щоб все це скоріше закінчилося. Але дівчина була дуже сміливою, набрала з криниці чистої прозорої води, в краплинах якої була вся її міць, мужність, сила та воля. Наблизилася дівчина до змія Вогнича, з пащі якого горів вогонь, та вилила на нього всю воду. В той же час погас вогонь змія, та більше він не міг нічого зробити, та відлетів геть і ніколи вже не повертався. Заплела дівчина свої золоті коси, витерла заплакані блакитні очі та стала ще гарнішою. Відбудувала хатинку, посадила нові квіти, калину під вікном та вербу. Не зміг змій Вогнич підкорити дівчину, не зламав її чисту душу та добре серце. А ім'я цієї дівчини – Україна. Ось і казка вам, малята, та тільки треба пам'ятати, в казці є чимало зла, та все ж добро перемага.
Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, про кого казочка?
Про Україну. Україну.
Про дівчинку Україночку, так? А якою вона була, ця дівчинка?
Хорошей.
Так, по черзі давайте відповідайте. Давайте нам скаже Тетянка. Дітки, наступного разу нехай батьки поставлять там на екранчику, щоб я бачила ваші імена, а не імена ваших мам, ваших батьків. Добре? Давайте, Настенька, скажи мені, будь ласка, якою була дівчинка, україночка?
Доброй.
Так, ще якою? Вона що там робила? Хто мені скаже?
Гарно.
Вона що, засіювала пшеницю, так? Вишивала рушники, співала пісні, так? Хліб випікала, да? І що з нею трапилось? Хто напав хотів підкорити нашу дівчинку Українку?
Змій.
Так, дітки, вимикайте мікрофони і по черзі відповідайте. Так. Давайте, хтось один.
Змій.
Так, Змій Вогнич, да? Хотів підкорити дівчину. Що він зробив? Дітки, я не чую.
Прилетела, напала.
Так, напав, да? Що він спалив? І будиночок, так, спалив, і вербу, і калину, да? А що дівчинка-україночка зробила?
Посадила новую.
Обмочила его водой.
Вилила на нього усю воду, так, чисту. В цій воді що була? І сила, і мужність, так? І вона вилила на цього змія Вогнича, так? І що? Що з ним сталося, з цим змієм?
Он улетел.
Він відлетів. Назавжди він відлетів? Він відлетів назавжди і ніколи, дітки, більш не повертався, так?
Да.
Так.
Да.
Вам сподобався мультик? Казочка вам сподобалась?
Да.
Да.
Так, добре. А скажіть мені, будь ласка, про які державні символи України ми з вами говорили? Не розмовляйте.
України.
Сашенька, скажи, будь ласка.
України.
Про прапор ми з вами говорили, да? Прапор наш, символ державний, так? Потім що в нас? Тризуб, так? Герб. На ньому ще я вам не сказала, можна прочитати слово воля, так? Так, і ще що в нас, який ще символ у нас? Ще гімн. Ще гімн, так, молодці. Наші державні, дітки, послухайте уважно, наші державні символи України потрібно любити і відноситись до них з повагою, як ми відносимось до нашої неньки України. Добре, дітки, ви всі молодці, всі відповідали. До наступного заняття готуйтеся. До побачення, виходимо.
До
До побачення.
До побачення.